В Олександрії, в одному із людних районів міста, для пішоходів місця не знайшлося. Людям доводиться ходити просто проїжджою частиною, адже над пішохідною доріжкою висять величезні гілки аварійних дерев, і прибирати їх поки що ніхто не збирається. Сухі гілки аварійних дерев звисають над пішохідною доріжкою по вулиці 50 років жовтня, неподалік від перехрестя з вулицею 6 грудня. Рух на вулиці жвавий, постійно їздять машини та ходять пішоходи. Але всі рухаються лише проїжджою частиною. Йти пішохідною доріжкою небезпечно. Над доріжкою звисає ледве не пів дерева сухої акації. З приводу небезпечних дерев жителі будинків, що розташовані неподалік, звернулися до міського голови ще 14 жовтня. Степан Цапюк доручив комунальній службі вирішити проблему. Однак комунальники нікуди не поспішають.
Уже вот больше 2 месяцев мне обещают каждый день: спилим, спилим, спилим. То была причина невозможности спила этих деревьев, потому что были выборы. После выборов нет возможности отключить электроэнергию. После того, когда уже было, я пошел в горэлектросеть, мне сказали: пожалуйста, пишите заявление, и мы вам укажем на когда, и все. Бесплатно, это все бесплатно, отключение электроэнергии. Потом мне говорили, что нет заняты, нет заправки, техника, которая должна пилять. Потом мне сказали, что уже елка на носу. Сейчас техника вся задействована на то, что уборка или наряжают елку. Теперь уже вот Новый год, звоню, ну что ж это самое, начальник ушел в отпуск.
Аварійним акаціям по вулиці 50 років жовтня вже понад 70 років. Дерева висохли, деякі з них розщепилися, а сухі поламані гілки нависають не лише над пішохідною доріжкою, але й над проїжджою частиною та над електричними проводами. Жителі ладні вже й самі спиляти дерева, але комунальники не дозволяють.
Мы предлагали, что мы все сделаем за свои деньги. Дайте только нам разрешение. Нет. Почему нет? Деревья, которые будут спиливаться, они идут на помощь пожилым людям, которые отапливают печное отопление, это пойдет им на дрова. Я говорю, я вам попиляю, за свои деньги попиляю, только дайте мне разрешение. И отвезу этим людям, только дайте разрешение. Не, мы сами. Ну вот это такая обстановка.
На прохання жителів прибрати нарешті дерева, комунальники вказують ще й на велику чергу. Мовляв, таких дерев у місті багато. Тож небезпечні дерева так і залишаються на своєму місці, і коли їх спиляють, невідомо.
Еще раз обращаюсь к Степану Кирилловичу, если он уже вернулся с отпуска. Степан Кириллович, надавите на своих подчиненных, сделайте. Это же центр города. Рядом милиция, редакция газеты, да? Районная больница, чистота, красота, порядок должен быть, да? Я говорю, что я посажу здесь маленькие деревья, красивые маленькие деревья, разобью цветник. Не хотят. Не хотят сделать наш город, некоторые, не хотят сделать наш город красивым.